Доброго дня, з вами магазин для незрячих Трості крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми з вами роздивимося син- український синтезатор Анатоль. Ось так він звучить.
тринадцять тридцять дев'ять. Проведіть двома пальцями для розблокування екрана.
Давайте розблокуємо екран.
Пристрій розблоковано.
Так, і зараз можемо послухати, як же він озвучує ярлики на телефоні.
Applications. Кальку. Годинник. Відео. Камера. Галерея. Емайл. Головний екран. Емайл. Камера. Плей Маркет. Повідомлення.
Давайте наберемо коротеньке повідомлення.
Двічі торкніться. Повідомлення.
Так.
Немає повід. Створити кнопка.
Створюємо.
Вікно редагування.
Так, це вікно для того, щоб вводити ім'я одержувача, а це вікно, щоб вводити текст.
Введіть одержувачів. Показано клавіатуру Україна. Вікно редагування. Введіть повідомлення.
Так, шукаємо, ну, введемо слово тест.
М'який знак. До м'який тон. Пробіл. П. М. Мороз. Т.
Т.
Тон. Т. Видалити.
Ну, це вікно потрібно.
Вікно редагування.
М.
Т. Т.
Т.
Тон. Т.
Та що ж таке?
Вік. Сповіщення недійсний.
Двічі треба на тому вік- віконці.
Ок кнопка.
На потрібному віконці двічі.
Повідомлень. Вікно. Сповіщення недійсний. Ок кноп. Повідомлення. Текст Т В. Вікно редагу. Показано клавіатуру українська.
О, угу.
Велика літера І. До не. Велика літера Т. Тон. Велика літера У. К. Коліно Н. Нога Г. Г. Н. Нога Е. Е. Р. І. Доне М. С.
Е.
Сахара. І. Донев Т.
Т.
Тон.
Тест.
Т.
Також е, ми можемо створювати смс.
Ну, за допомогою голосового набору.
Залишилось п'ятнадцять заряду акумулятора пристрою.
Угу. Так, є такий значок в клавіатурі.
Підключіть його до заряду. Голосовий ввід.
Показуємо український синтезатор Анатоль. У нас Анатолій, хай буде Анатолій.
І, і, і там тепер пальцем в це вікно, щоб він прочитав воно.
Швидко торкніться. Ш. Вікно редагування. Вносяться зміни. Тест показуємо український синтезатор Анатолій.
Так. Ось такий у нас був сьогодні.
Гол, головний екран.
Таке знайомство з Анатолем. До нових зустрічей. Магазин для незрячих трості крапка ком крапка ю а.
До побачення.